У медіа-центрі Сумської ОВА відбувся брифінг для представників медіа, під час якого розповіли про значення потреби внутрішнього споживчого ринку Сумщини. Зокрема, було наголошено, що зважаючи на поточні показники діяльності сільськогосподарських підприємств та домогосподарств, наразі відсутні ризики, пов'язані з продовольчою безпекою в умовах війни.
Те, що стосується забезпечення потреб у фуражному зерні, то розрахунково ми очікуємо виробництво цього зерна на рівні 2,6 тисячі тонн, що більше, ніж в минулому році. За рахунок того, що ми отримуємо вищі показники по врожайності, зокрема такої культури, як кукурудза, і, зокрема, за рахунок кукурудзи на зерно. Якщо в минулому році у нас урожайність по даній культурі становила 8 тонн з гектару, то на сьогодні за оперативними показниками при збиранні половини всіх площ під даною культурою цей показник становить 9,6 тонни з гектара. При цьому окремі сільськогосподарські підприємства мають врожаї, які перевищують 10 тонн і мають показники, які вищі, порівнюючи із минулим роком.
Через війну аграрії Сумщини були змушені скоротити площі посівної, як наслідок зменшення врожаю олійних культур. Та навіть за таких обставин потреби області будуть забезпечені на 100% і буде що експортувати, адже виробництво у 24 рази перевищує потребу.
Виробництво за оперативною інформацією становить за підсумками збирання врожаю цього року 660 тисяч тонн. Потреби ж області у насінні для забезпечення продовольчих потреб в рослинній олії становлять тільки 50 тисяч тонн, тобто понад в 20 разів у нас виробництво перевищує ту потребу, яка сформувалась для забезпечення населення нашої області в рослинній олії.
Площі до збирання овочів, борщовий набір також мали тенденцію до зменшення. Враховуючи цей фактор, очікуване виробництво цьогоріч становить 740 тисяч тонн, що в 5 разів перевищує потреби нашого регіону.
Це є наслідком того, що впродовж останніх років ціни на товарну продукцію по картоплі, по овочам були на невисокому рівні і відсутня була достатня мотивація в домогосподарств сільського населення для вирощування відповідних видів продукції. На сьогодні площа під картоплею в нашій області становить 44 тисячі гектар. Для порівняння, в минулому році це була площа 54 тисячі. І закупівельна ціна в минулому році вона була на рівні 4-5 гривень за кілограм картоплі. В цьому році вона ще нижче, це 4 гривні за 1 кілограм. Але тієї продукції, яка вирощується в області, це понад 740 тисяч тонн, буде достатньо для забезпечення потреб населення, і обсяги виробництва перевищуватимуть нашу потребу більше ніж в 5 разів. Відповідно, по овочам борщового набору, а це капуста, морква, буряки, цибуля, те ж саме достатньо для того, щоб у нас не відчувалося дефіциту даних видів продукції. І свідченням цього є те, що ціни на дані види овочів, вони суттєво знизилися після збору врожаю і надходження цієї продукції на внутрішній споживчий ринок від тих цін, які були на відповідну групу товарів ще 2 місяці по тому. На сьогодні середня ціна на селянських ринках на моркву коливається від 6 до 7 гривень, в роздрібній мережі магазинів ціна дещо вища, але ці ціни є доступними для того, щоб споживачі місцеві забезпечували повністю свої потреби у відповідній групі продукції.
Щодо показників галузі тваринництва, то до кінця року прогнозується скорочення поголів'я корів ще на 1% до 46,8 тисяч голів, овець та кіз на 2,6% до 22,3 тисяч голів. У всіх категоріях господарств області очікується виробництво молока в обсязі 281 тисячі тонн.
Те, що стосується виробництва молока, за рахунок незначного скорочення поголів'я, а це порівнюючи із початком року близько 3-4%, у нас зростає продуктивність молочного стада як в сільськогосподарських підприємствах, так і в домогосподарствах населення, яка дає можливість частково мінімізувати ту тенденцію до зменшення обсягів виробництва відповідного виду продукції. Ми маємо показники очікувані щодо виробництва молока в нашій області на 5% нижчі порівнюючи з минулим роком. Навіть за такої ситуації в нас потреби у молоці та молочних продуктах будуть забезпечені майже в два рази від тієї потреби, яка сформувалася. Для порівняння, наразі ціни на молоко та кисломолочну продукцію – це та продукція, яка є на селянських ринках в достатній кількості і виробляється домогосподарствами сільського населення, вона не змінилася і впродовж тривалого періоду знаходиться на сталому рівні. Для прикладу, молоко свіже Отримане домогосподарствами сільського населення, ми можемо придбати від 20 до 5 до 30 гривень, в залежності від якості даної сировини і, відповідно, покриття тих витрат, які були понесені виробниками даної продукції. Роздрібна мережа, за інформацією переробних підприємств, те ж саме утримує ціни на молочну групу продуктів, і вони знаходяться на рівні, який перевищує до 4% ту цінову ситуацію, яка була ще місяць тому. Далі, те, що стосується м'яса та м'ясних продуктів, у нас потреби забезпечені в 1,2 рази за рахунок продукції місцевого виробництва. Додатково ж ми маємо те, що на внутрішньому споживчому ринку знаходиться і продукція, яка постачається підприємствами-виробниками, що знаходяться в інших регіонах. Тобто пропозиція і асортимент м'яса та м'ясної продукції теж саме досить широкий на місцевому споживчому ринку.
Разом із тим, спостерігається чітка тенденція до успішного нарощування обсягів поголів'я птиці.
За підсумками цього року ми очікуємо приріст в поголів'ї, який вищий, ніж 10% порівнюючи з початком року. Але за рахунок того, що скорочується сезонне виробництво курячого яйця, пов'язане із природнім фактором, це скорочення тривалості світлового дня, це нижчий температурний режим, що безпосередньо впливає на отримання яйця в домогосподарстві сільського населення. Ну, у нас дещо прогнозується зростання цін. На сьогодні ціна на куряче яйце досягає 50 гривень за один десяток, і прогнозується, що вона матиме те ж саме незначну тенденцію до зростання впродовж цього календарного року. Але позитивна тенденція, вона значно перевищує показники минулого року, і подорожчання на даний вид продукції було більш відчутне у відповідний період минулого року. Тож сподіваємося, що в нас буде достатня пропозиція птахофабрик нашої області по наповненню місцевого споживчого ринку в даному виді продукції.
Загалом ситуація на Сумщині по задоволенню продовольчих потреб наразі задовільна, і ризики, які могли б вплинути на продовольчу безпеку населення області, за словами директора профільного департаменту Олександра Маслака, наразі відсутні.